Друзі, сьогодні Джеремі Кларксон розповість одну цікаву історію, пов'язану з його фермерською діяльністю. Історія про те, як його маленький трактор, подарений свого часу Лізі на Різдво, був знищений колишнім прем'єр-міністром Британії Девідом Кемероном, не режисером «Титаніка» і «Аватара». Тож зараз Джезза сам вам все розповість. Ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну ви в курсі. Поїхали! Історія про те, як мій трактор вибухнув. Зателефонував товариш, який живе в сусідньому селі, і сказав, що йому потрібен мій трактор, щоб покосити свій загін. Я не буду називати вам його ім'я, тільки скажу, що воно починається на D і закінчується на Евід Кемерон. Та це не важливо. Важливо те, що він позичив мого трактора, і трактор вибухнув. Я знаю, що сьогодні люди неправильно використовують поняття «вибухнув», кажучи, що, наприклад, їх комп'ютер вибухнув, маючи на увазі, що він завис. Крім того, коли люди кажуть, що їхня машина вибухнула, вони також не мають на увазі, що вона стала вогняною кулею на трасі А303. Вони просто хочуть сказати, що автомобіль зупинився, і, можливо, просто тому, що у нього закінчилося паливо. Машини дуже рідко вибухають, комп'ютери ніколи, але мій трактор це зробив. Добре хоч що то був не Ламборгіні, мабуть, ви хотіли почути цю історію саме про нього, та то був старий Месі Фергюсон. Мій сусід прийшов, щоб позичити його одного сонячного суботнього ранку, а коли приїхав, щоб повернути, вирушив в мою сторону, виглядаючи політиком, який вдає, що не розуміє сільської місцевості. Сорочка поло, захисники вух, капелюх Пікі Блайндерс і чорні Веллінгтони. А за 200 ярдів далі тріск і грибоподібна хмара розміром з Україну. Масло бризнуло на всі кущі ожини, а через кілька хвилин було чутно, як приземляються уламки заліза. Я був приголомшеним, бо спочатку подумав, що в той трактор влучила ракета з тепловим наведенням. Подальше розслідування показало, що з обох боків блоку двигуна було пробито два 3-дюймові отвори. Сусід, звичайно, стверджує, що не робив нічого поганого. Він просто їхав, коли трактор без жодної причини видав димну аневризму. І мені насправді дуже сумно через це, тому що маленький червоний Месі був побудований у 1961 році, лише через рік після мого народження. І з тих пір він проводив кожен день безладно в сільській місцевості, допомагаючи годувати, формувати та зміцнювати хребет цього острова зі скіпетром.
Він же працював і під час кубинської ракетної кризи, був свідком участі Америки у В'єтнамській війні, застав людину на місяці, Вудсток, Вотергейт, панк-рок. Він бачив, як Бітлз прийшли і пішли. Ця чесна робоча конячка, проста суміш внутрішнього згоряння, сталі та праці, побачила, як ми приєдналися до спільного ринку, а потім, коли за її кермом сидів чоловік, який прискорив наш вихід з суспільного ринку, вона померла. Однак, оскільки я купив цей трактор як різдвяний подарунок для Лізи, а я стара сентиментальна ковбаса, я не можу просто так його здати на металобрухт. Мені доведеться повернути його до життя. Мені доведеться заплатити за пересадку серця і за великі кошти знайти хірурга-механіка, який зможе це зробити. У мене були подібні проблеми з моїм 17-річним Range Rover. Обидва його турбокомпресора нещодавно вибухнули, і вартість їх заміни значно перевищувала загальну вартість автомобіля. Але відправити його на кастрюлі та сковорідки було надто важко. Це було б все одно, що стратити вашу собаку, тому що рахунок за лікування її зламаної ноги був би більшим, ніж вартість тварини. Звичайно, я міг дозволити собі змінити старий Range Rover на останню модель, тестував її, і це чертовськи хороша машина. Але мені довелося б чекати 17 років, щоб він став моєю машиною. До того часу це був би лише інструмент. Я підозрюю, що справжні фермери так не думають. Я розумію чому. Якщо ви не ведете вікторини чи не пишете газетні колонки, фінанси у фермерській справі вкрай нестабільні. Тому напис в декларації «усього» перевищує всілякі сердечні сентименти. Ви не можете бути сентиментальними щодо тварин і точно не можете бути сентиментальними щодо машин. Якщо це коштує грошей, позбудьтеся цього. Тож, виходячи з цього, мені також доведеться позбутися трактора Lamborghini. Я добре знаю, коли я оголосив у телевізійному шоу «Ферма Кларксона», що витратив 40 тисяч фунтів стерлінгів на Lamborghini, багато столичних коментаторів подумали, що я хизуюся. Але якщо ви хоч щось знаєте про трактори, ви знатимете, що 40 тисяч фунтів за таку потужну машину були крадіжкою. Ціни на досить скромну нову машину починаються вдвічі дорожчі. Нестандартний Фендт з тим же бурчанням, як і мій Ламбо, коштував би приблизно 250 тисяч фунтів стерлінгів. Я знаю це, тому що Калеб постійно мені це повторює. Щоранку він приходить на ферму з брошурою або новинами про угоду, про яку він почув. Він відчайдушно хоче, щоб я позбувся Ламбо, який, як він каже, лайно, занадто великий і останніми тижнями трохи хандрить.
Насправді, спочатку він був досить надійним, адже я купив його 3 роки тому, і весь той час він споживав лише солярку і масло. Та влітку я почав помічати, що педаль гальма стала трохи м'якою, а потім стала дуже м'якою, а потім вона стала такою м'якою, що мені довелося їздити з причепом на задній частині та використовувати його гальма, щоб уповільнювати всю цю конструкцію. А потім одного разу Калеб зрозумів, що жоден з його тракторів не був достатньо потужним, щоб підняти його нову борону, тож він прокрався, коли я не дивився, відчепив причіп від Ламбо, приєднав до нього свою борону і вирушив униз зі схилу. Уявіть його здивування, коли він досяг дна і не міг зупинитися. Коли в якійсь канаві йому все ж це вдалося зробити, він досить рішуче наказав мені замовити ремонт трактора у місцевого механіка, і хоча це було 2 тижні тому, Ламбо й досі стоїть в тій канаві. А ферма без трактора, навіть маленького, бо його підірвав колишній прем'єр-міністр, це як ресторан без плити, вона не життєздатна. І незабаром вона стане ще менш життєздатною, тому що все ж прибув механік і сказав, що зчеплення в Ламбо ось-ось вийде з ладу, а його заміна означає розділення всієї машини навпіл. Та й сумніваюся, що вони зможуть полагодити його за 20 хвилин. Таким чином, кожна крапка здорового глузду каже, що я повинен продати це старе лахміття і купити те, що працює. Але я не можу, тому що Diddley Squat Farm і цей трактор тісно пов'язані одне з одним. Продати трактора – це як коли Led Zeppelin втратив свого барабанщика, це вже був не Led Zeppelin. Калеб каже, що, можливо, я міг би залишити Ламбо як прикрасу, але місцева сільська рада точно не дозволить мені цього зробити. Одного разу я поставив на свій газон реактивний винищувач Lightning і намагався стверджувати, що це повітродувка для листя. Але вони чомусь не повірили, тож вони точно накажуть мені позбутися Ламбо, якщо я перетворю його на фонтан чи щось подібне. Тому я, мабуть, все ж його полагоджу, і незабаром моя ферма стане як мій гардероб, повно сорочок, які більше не підходять і ніколи не будуть підходити, і дірявих піджаків, але які я не можу віднести до благодійного магазину, тому що кожен з них нагадує про те, що я робив, місця, де я був, і карі, яке я на них розлив. Життя продовжується, і людство постійно спокушається на все нове і блискуче. Але для мене старе та поношене більш дорогоцінне і завжди набагато привабливіше.